8 грудня на найближчі півроку для киян запомниться як день, коли наполовину зупинилася синя гілка київського метрополітену. Станції метро не працюють від Деміївської до Теремків, і це дуже значне навантаження на Голосіївський район столиці. Зараз ми поспілкуємося з людьми, які намагаються виїхати із центру Києва альтернативними шляхами, та запитаємо, як взагалі вони збираються жити найближчі півроку без метро.
В яких півроку?
Я очікую таксі, Болт заглючив, Уклон не береться, я вже там спочатку за 150, потім за 170, потім поставив 180 гривень, зараз поставив 200. І ніяким чином ніхто не береться за ці закази. Я не знаю, як я буду братися, мені потрібно на Теремки, спішу до бабусі на день народження.
Напевно.
Дізналася, що, наприклад, буде завтра не працювати. І через це я йшла так собі спокійно. Вдруг я зайшла вже в метро, об'являють.
А як найближчі півроку збираєтесь, ну, взагалі їздити в центр без метрополітену?
Не знаю, як то будемо добиратися, що то будемо думати. Да. Таксі, мабуть, ж. Либо же транспорт, ну буде переповнений він по-любому.
Дізналася з Telegram-каналу і оголошення в метро. А як будемо планувати <laughs> їздити ці півроку? Не знаю, шукати інші маршрути на наземному транспорті.
Тут іноді під час час-піку були люди, але зараз прям капець, всі люди, хто на Теремки їдуть, тут стоять, це просто пекло якесь.
А скажіть, будь ласка, а скільки часу взагалі от ви чекаєте або плануєте почекати?
Я тут вже хвилин 15 чекати, ну, сподіваюсь, не дуже довго, але напевно, що немало.
А як взагалі от ви плануєте от найближчі місяці, поки метро не буде працювати на Голосієво, як ви плануєте їздити в центр з центру?
Навіть не знаю, в мене є альтернативний маршрут, але це значно менш зручно.
Альтернативний маршрут це громадським транспортом? Чи?
Так, там маршрутка та автобус, але це в порівнянні з метро, це, звісно, ну, в принципі, замінити метро – це найефективніша система транспортації в Києві, найбільша просто серію автобусів, при тому, що в нас Київтранспорт вже і так замало транспорту, це буде дуже складно.
На вашу думку, інші засоби, які існують, ну це, я так розумію, таксі, громадський транспорт, чи зможуть взагалі перекрити потреби метрополітену?
Ну, не повністю. Все одно це незручно. На метро легше було дістатися потрібної тобі точки, а на автобусі якось незручно. Тим більше я навіть не можу зрозуміти, на який мені автобус сісти, на яку маршрутку.
Я не знаю. Може, треба вертольота купляти, може, самольота, може, я не знаю.
На вашу думку, альтернативні маршрути, які існують, ну там громадський транспорт наземний, чи він може задовольнити потреби?
Ні, ніколи в житті.
Дивіться, ми хотіли на каток. Ми приїхали з Хмельницької області, щоб покататися на катку на ВДНГ. А ми не можемо туди доїхати. І що робити?
Дійсно проблема.
Ні, серйозна проблема. Проблема нам зараз в другий кінець світу добиратися.
Взагалі жах.
На лівий берег, ви представляєте назад?
Так, ну а відповідаючи на питання, що робити, то що робити?
Що робити?
Що робити? Таксі визивати.
Єдиний вихід.
Ні, можна.
А громадський транспорт не їде?
Не знаю.
Ми ж не місні, ми не розуміємо.
Що робити?